Ти знав, що у світі є країни, де паспорт можна отримати швидше, ніж твоя доставка з AliExpress? Не за 10 років бюрократії, а всього лише за 3, 4 чи 6 місяців. І це не якісь сірі схеми, це абсолютно легальні державні програми. Сьогодні я покажу тобі топ-5 країн, де громадянство можна отримати найшвидше. І в кінці ми порівняємо їх за 10 ключовими критеріями: від вартості і швидкості до безвізу та вимог проживання. Багато хто думає, що другий паспорт це якась мрія, яка ніколи не збудеться. Роки чекання, десятки документів, іспити, але насправді є країни, де все набагато простіше. І я покажу реальні приклади, офіційні програми, умови та терміни, без вигадок та домислів. Дивись уважно до кінця, бо деякі із цих країн можуть стати твоїм квитком до нового життя. Привіт! Мене звати Тарас, я вже понад рік живу в США по програмі U4U. І, чесно кажучи, враховуючи політичну ситуацію зараз, я вже сам нерідко задумуюсь про те, щоб змінити країну проживання. Тому в цьому відео я поділюся, власне, п'ятьма країнами, де найшвидше можна отримати громадянство. Щоб рейтинг був максимально чесним, я оцінював кожну країну за 10 критеріями: швидкість отримання паспорта, вартість, безвізові можливості, рівень життя, безпека, медицина, освіта, податки, вимоги проживання та мова і інтеграція. Напиши в коментарях, в якій з цих п'яти країн ти би хотів жити і чому. На п'ятому місці Вануату, острівна країна Тихого океану. Це абсолютний чемпіон зі швидкості. Паспорт тут можна отримати за 1,5-3 місяці. Потрібно внести приблизно 130 тисяч доларів у національний фонд і все. Жодних мовних іспитів, жодного проживання не потрібно. Безвіз у понад 100 країн світу, із мінусів: економіка слабка, а безвіз скромніший, ніж у ЄС. Як потрапити сюди? В'їзд для українців безвізовий до 30 днів. Далі можна оформити тимчасову резиденцію або відразу подати на програму Citizenship by Investment, тобто громадянство через інвестиції. Четверте місце. Домініка – острівна держава на межі Карибського моря і Атлантичного океану, що розташована між Гваделупою і Мартинікою. Паспорт тут можна отримати за 3-4 місяці, мінімальний внесок від 100 тисяч доларів у державний фонд. Жодного проживання, жодних мовних іспитів, безвіз у понад 140 країн по всьому світу, включно з Великобританією та Шенгеном. Як потрапити? Спочатку оформлюєш туристичну візу або приїжджаєш безвізово на 90 днів. Потім подаєш документи через ліцензованого агента. Номер 3 у нашому списку – це Антигуа і Барбуда. З іспанської це означає стародавній та бородатий. Держава на островах у східній частині Карибського моря. А паспорт можна отримати тут за 3-6 місяців, внесок від 230 тисяч доларів або інвестиція в нерухомість від 300 тисяч доларів.
Безвіз у понад 140 країн, включно з ЄС, Великобританією та Канадою. А єдина вимога — відвідати країну на 5 днів протягом перших 5 років. Як сюди потрапити? Приїжджаєш безвізово на 30 днів або оформлюєш електронну візу. Подати документи можна так само віддалено через офіційного агента. Друге місце займає Аргентина. Проживи 2 роки легально і можеш спокійно подавати на громадянство. Як сюди потрапити? Найпопулярніший спосіб — це віза рентіста. А якщо ти маєш стабільний дохід за кордону. Інший варіант — це віза інверсіоніста, якщо ти інвестуєш у місцевий бізнес. А після року життя її можна продовжити, а після 2 років податися на громадянство. І з 2025 року в Аргентині з'явився ще один шлях — громадянство через інвестицію. Якщо ти інвестуєш близько 500 тисяч доларів у схвалені сектори, це, наприклад, агробізнес, технології, туризм, а ти можеш податися навіть без обов'язкових 2 років проживання. Паспорт Аргентини — це безвіз до всіх країн ЄС та багатьох інших. А з мінусів: потрібно або жити там 2 роки, або мати значну інвестицію. І перед тим, як я назву перше місце, хочу тобі сказати, що обов'язково підпишись на канал прямо зараз, бо скоро вийде випуск, де я розкажу, як можна отримати громадянство набагато дешевше або навіть безкоштовно у різних країнах. Перше місце в нашому списку — це Туреччина. Паспорт можна отримати за 3-6 місяців, якщо інвестувати від 400 тисяч доларів у нерухомість. Немає вимоги проживати, немає мовних іспитів, безвіз понад 110 країн, стратегічне розташування та потужна економіка. Як потрапити українцям? А віза не потрібна на 90 днів. Далі можна оформити короткострокову резиденцію, купити нерухомість і подати документи на громадянство. А тепер головне: оцінимо всі країни за 10 критеріями, де 10 – це найвищий бал. Отже, що ми бачимо? Вануату – це найшвидший варіант, а Домініка – найдешевший, Антигуа – це найгнучкіші умови, Аргентина – найменші витрати і Туреччина – це найкращий баланс. Що ж, в всьому світі за все треба платити, і отримання громадянства, особливо швидкого, не є виключенням в будь-якій країні. Це відео має виключно інформаційний характер і не є юридичною порадою. Перед подачею документів обов'язково перевіряйте умови на офіційних сайтах або консультуйтеся з фахівцями. Підпишись прямо зараз, бо далі тут буде ще більше цікавіших фактів, які зможуть вплинути на твоє майбутнє.